Сьогодні я відображу на стрілі часу основні відкриття у дослідженні Землі. У давнину люди по-різному уявляли форму Землі. Горянам наша планета видавалася у вигляді гір, а жителі рівнин уявляли нашу планету плоскою. У давній Японії Землі приписували кубічну форму. Мешканці Індії уявляли Землю у вигляді півкулі, що спирається на трьох слонів, які стоять на величезній черепасі. Ще у VI столітті до нашої ери давньогрецький учений Піфагор вважав, що Земля має форму кулі. У другому столітті давньогрецький учений Клавдій Птолемей вважав, що в центрі Всесвіту Земля, а всі відомі тоді планети, а також Сонце і Місяць обертаються навколо неї. Через 14 століть польський астроном Миколай Коперник змінив уявлення про розташування і рухи Землі. Всі планети рухаються навколо Сонця. Більшість висновків Коперника вважають правильними й до сьогоднішнього дня. На межі 17-18 століть Ісаак Ньютон довів, що Земля не ідеальна куля, а дещо сплюснута біля полюсів. Причина відхилення форми планети від кулі – це обертання Землі навколо своєї осі. Дякую за увагу.